Підсумки конкурсу 2015 року «Очима дитини про бюджет країни» в ДПІ у Надвірнянському районі такі. Художні твори учнів Надвірнянської дитячої художньої школи, перша вікова категорія – Надія Петлюк, Тетяна Юречко, Ліда Стасів. Друга вікова категорія – Соломія Бойко, Вероніка Дубінська, Інна Гринішак. Учасники – Денис Жирій, Христина Галик, Тетяна Чуприняк, Аліна Виприняк, Анастасія Гук, Роксолана Савуляк. Літературні твори – Вікторія Кінаш, Ірина Андрійович, Катерина Костирко. Малюнки двох учениць Надвірнянської дитячої художньої школи Надії Петлюк та Соломії Бойко були відзначені головним управлінням ДФС Івано-Франківській області.
Я довго думала, що саме намалювати. Потім, коли я вибрала, що малювати, я виконала цю роботу. Я дуже рада, що я виграла, зайняла призове місце в цьому конкурсі. Дякую вам, що ви проводите такі конкурси. На наступний рік я теж буду приймати участь, надіюся.
Я довго думала і вирішила намалювати щасливу сім'ю в колі дітей, батьків. Всі щасливі, бо сплачують податки.
Наталія Пак, викладач художньої школи, нагороджена подякою ДПІ у Надвірнянському районі за сприяння у вихованні податкової культури у підростаючому поколінні.
Від імені художньої школи ми хочемо подякувати дирекції нашої Надвірнянської податкової інспекції за те, що вони ось уже котрий рік поспіль продовжують хорошу добру традицію нагородження переможців, але також і учасників цінними подарунками і грамотами. Тому що кількість обмежена, звичайно, переможців, а учасників є досить багато. Кожна дитина хоче уваги, якогось самоствердження, похвали. І оці невеличкі презенти є дуже добрим стимулом їм для їхніх подальших творчих звершень. Треба сказати, що дана тема є досить складною для вчителів, навіть у поясненні їм і, відповідно, дітям у зображенні. Але ми будемо намагатися далі прищеплювати їм податкову культуру, пояснювати цей складний механізм і будемо всі разом ростити сумлінних платників податків, маленьких юних надвірнянців. Надіємося, що на наступний рік у нас будуть нові звершення творчі, будуть нові переможці, можливо, навіть і вищого рівня. Тим більше Артек у нас вже переїхав ближче, у нас під боком.
Як відомо, життєві цінності формуються ще в дитинстві, тому цілком імовірно, що в майбутньому школярі, які сьогодні з таким захопленням малюють, пишуть твори на податкову тематику, стануть законослухняними платниками податків.
Сьогодні ми підвели підсумки дитячого конкурсу «Очима дитини про бюджет країни». Нагородили переможців, відзначили всіх учасників конкурсу.
Хотів би сказати, що діти, які брали участь у конкурсі, вони вже запам'ятають, певне, на все, що таке є важливість сплати платежів, бо тому що вони працювали над своїми роботами, вони вже розуміли зміст, суть сплати податків і для чого ці всі платежі платяться в бюджет. Я запрошую до конкурсу на наступний рік побільше робіт, побільше як художніх, так і літературних творів, а ми будемо відбирати, відповідно направляти на область для відзначення кращих, ну і відзначати кращі роботи, які будуть тут у нас в інспекції.